Привіт, мої любі! Давайте сьогодні прочитаємо казку «Стійкий олов'яний солдатик». Були собі на світі двадцять п'ять олов'яних солдатиків. Вони доводилися один одному братами, бо мали одну матір, стару олов'яну ложку. Славні це були хлопці, усі в червоних мундирах із жовтими ґудзиками та з рушницею на плечі. Жили солдатики в паперовій коробці і нетерпляче чекали, коли коробка відкриється. Нарешті це сталося. Мені подарували олов'яних солдатиків, зрадів маленький хлопчик і взявся розставляти їх на столі. Двадцять чотири солдатики були зовсім однаковими, і тільки двадцять п'ятий відрізнявся від них. Його відливали останнім, і олова трохи не вистачило, так що в солдатика бракувало однієї ноги. На столі, де вишикувалися для параду олов'яні солдатики, знаходилося багато іграшок, і серед них палац, склеєний із кольорового картону. Перед ним лежало кругле люстерко, що було замість озера, а по ньому плавали воскові лебеді. Але найкращою з усіх іграшок була господиня картонного палацу, балерина, теж вирізана з паперу. На неї надягли батистову сукенку, до якої прикололи блискучу брошку. Балерина стояла на одній ніжці, витягнувши руки вперед, і солдатик вирішив, що красуня теж однонога. От би взяти її за дружину, мріяв солдатик. Тільки вона за мене не піде, он у яких хоромах мешкає, наче вельможна пані. Та солдат я чи не солдат? Спробую з нею познайомитися. Він вирішив дочекатися вечора і заговорити з балериною, коли всі іграшки заснуть. Увечері олов'яних солдатиків поклали до коробки, крім одноногого. Його не змогли знайти. Наш солдатик, причаївшись за чорнильницею, дивився на красуню танцюристку. Годинник пробив північ, щось клацнуло, і тютюнниця, що стояла віддалік, розкрилася. Звідти вибрався злобний троль і закричав: «Гей, служивий, чого витріщився на красуню? Вона тобі не до пари». Але олов'яний солдатик удав, ніби не чує. «Почекай до ранку», – прогрозив троль, – «згадаєш мене, олов'яна голово».
Уранці хлопчик знайшов олов'яного солдатика й поставив його на підвіконня. Дмухнув вітерець, і іграшка полетіла догори ногами на бруківку. Линув дощ. Олов'яний солдатик хотів покликати на допомогу, але потім згадав, що не личить військовому скаржитися на життя, і вирішив промовчати. Прибігли вуличні хлопчаки. «Дивино, олов'яний солдатик!» – закричав один із них. «Посадімо його в човник і пустімо до струмка», – запропонував інший. Човник пішов на дно, а олов'яний солдатик усе думав про свою балерину. Тут із глибини виринула величезна риба і проковтнула олов'яного солдатика. У неї в шлунку було ще страшніше, ніж у бурхливому потоці. Але солдатик був справжнім героєм. Він не промовив жодного слова, тільки міцно стиснув свою рушницю. Раптом блиснуло світло, і хтось закричав: «Ото дива! Тут олов'яний солдатик!» А сталося ось що. Рибу спіймали рибалки, відвезли на базар, а потім кухарка купила її та принесла до будинку, де жив хлопчик, господар олов'яних солдатиків. Олов'яний солдатик побачив знайому кімнату, палац із кольорового картону, на порозі якого на одній ніжці стояла красуня балерина. На радощах солдатик ледь не заплакав. Він мовчки дивився на танцюристку, а вона поглядала на нього. Та це тривало недовго. Хлопчик неумисне скинув зі столу олов'яного солдатика, і той опинився в палаючому каміні. Тієї ж хвилини двері до кімнати розчахнулися, і протяг підхопив прекрасну балерину. Наче метелик вона пурхнула просто у вогнище, спалахнула й умить зникла. Тут і олов'яний солдатик розплавився. Коли вранці кухарка вигортала з каміна золу, то знайшла крихітний шматочок олова, схожий на сердечко, та обгорілу брошку. Це було все, що залишилося від стійкого олов'яного солдатика та прекрасної танцюристки. Ось і кінець казочки. Дякую, що слухали. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Усім пока-пока!